Ще 400 фізичних і юридичних осіб, пов'язаних з Росією, під санкціями США. Китайські компанії відмовляються постачати товари до РФ. Литва і Велика Британія карають помічників країни-агресора. Вітаю, я Наталя Кокоріна, і сьогодні про санкції, які були застосовані США та Швейцарією до Росії протягом серпня 2024 року. Сполучені Штати Америки запровадили новий масштабний санкційний пакет щодо Росії до Дня Незалежності України. До списку обмежень додані 400 юридичних та фізичних осіб з РФ, країн Азії, Європи та Близького Сходу.
Сьогоднішні дії казначейства продовжують реалізацію зобов'язань, прийнятих президентом Байденом та його колегами з Великої Сімки щодо порушення ланцюжків поставок та платіжних каналів російської військово-промислової бази. Компанії, фінансові установи та уряди по всьому світу мають гарантувати, що вони не підтримують ланцюжки постачання російської військово-промислової бази.
Під санкції потрапили кілька транснаціональних мереж, зокрема, закупівельна мережа громадянина Італії Джуліо Сфоглієтті та його партнера з Туреччини Хайрі Тахір Бейоглу. Вони допомагали придбати для російської армії обладнання і боєприпаси на понад 150 мільйонів доларів через посередників в Африці, Центральній Азії та Ірані. Також обмеження застосовані щодо мережі російського промтеху, яка складається з компаній у Туреччині, Франції та Гонконзі, та щодо компанії Paloma Precious DMCC з Арабських Еміратів, яка торгує дорогоцінними металами і, за даними американського Мінфіну, допомагала вивозити російське золото за кордон. Санкції США зачепили також металургійну та вугільну галузі Росії, фінтех-сектор та понад 60 російських військових підприємств. Серед них Уралдронзавод, КТ «Безпілотні системи», завод «Ріконт» та конструкторське бюро «Восток», яке розробляє БПЛА «Скальпель».
Изначально была поставлена задача организовать изготовление средств поражения таких орудий, как артиллерии, танков и БМП. Основная задача при, так сказать, создании данного образца — это была низкая цена. То есть у него одно из самых основных это заложено было, чтобы его можно было производить массово и из доступных комплектующих. Изначально это как Аналог ланцета, но максимально дешевый.
У новий санкційний список США додали 61 фізичну особу. Серед них Павел Белоусов, син міністра оборони Росії Андрія Білоусова, його дружина Євгенія, кілька громадян Ліхтенштейну та Італії, а також низки інших країн.
Сноха и сын Белоусова получают государственные подряды от госкомпаний, в том числе от оборонных компаний, которые, собственно, старший Белоусов и курирует.
У серпні уряд Швейцарії підтримав 14-й пакет санкцій Європейського Союзу щодо Росії, який було запроваджено у червні. Заборона стосується, зокрема, імпорту алмазів та інвестицій з Росії. Та Росії все ж вдається обходити обмеження попри їхнє посилення країнами світу. Вона має надійних помічників, таких як Казахстан, наприклад. За оцінками аналітиків The Economist, експорт з Казахстану до Росії зріс з 40 мільйонів доларів у 2021 році до 298 мільйонів у 2023. Хаби для Росії організували також Вірменія, Азербайджан, Грузія та Туреччина. Експорт з Європейського Союзу до цих країн збільшився на 46 мільярдів євро у 2023 році. На третьому році війни в Росію досі потрапляє валюта. Понад 2 мільярди у доларах та євро було відправлено до Росії з березня 2022 року, відтоді як США та ЄС заборонили експорт своїх банкнот. Митні дані, які вдалося отримати Reuters, свідчать, що готівка перевозилася до Росії з Об'єднаних Арабських Еміратів та Туреччини. Близько 1,5 мільярди доларів з цього, за даними видання «Система», задекларувала компанія Aerotrade, що пов'язана з друзями Путіна, його однокурсником Ільгамом Рагімовим і спаринг-партнером з дзюдо Аркадієм Ротенбергом.
Осознать, за что мы взялись. <laughs> И если честно, мне очень приятно, что у нас это получилось.
75 британських компаній зізнались, що порушили обмеження щодо Росії протягом минулого року. За даними управління із застосування фінансових санкцій, з початку війни Росії проти України вже 161 компанія добровільно попередила казначейство про можливі порушення. Сьогодні найбільший цивільний штраф в країні за порушення обмежень щодо РФ становить майже 26 мільйонів доларів і стосується порушень, що відбулись у період з 2015 по 2018 рік. У Литві заявили, що кількість спроб обійти санкції щодо Росії та Білорусі збільшується. Наразі триває близько 50 досудових розслідувань.
Але є і більш оптимістичні новини. Китай відмовляється постачати в Росію продукцію напряму. Тож відтепер, вслід за вирішенням проблеми зі скороченням лазівок для здійснення платежів, Росія намагається шукати альтернативні шляхи отримання товарів. А російські мільярдери тим часом не втрачають надії зняти з себе санкційні обмеження. Засновник газової компанії «Аретті» Ігор Макаров намагався позбутися санкцій в Канаді. Після початку війни він згорнув роботу компанії в російському енергетичному секторі і навіть відмовився від російського громадянства. В березні цього року Велика Британія зняла з Макарова обмеження. Втім, Федеральний суд Канади не вразили аргументи олігарха, тож він залишився під санкціями. Україна продовжила на 10 років санкції до низки проросійських діячів та пропагандистських ЗМІ. Зокрема, до так званого глави ДНР Дениса Пушиліна, підозрюваного у держзраді блогера Анатолія Шарія та його дружини Ольги, і засновника видання «Страна» Ігоря Гужви, а також до пов'язаних з ними веб-ресурсів. Їм заблоковано активи, домени та субдомени, сайти та заборонено користуватися радіочастотним спектром України. А на сьогодні в мене все. Всі актуальні новини читайте на сайті Центру журналістських розслідувань, підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінку у Facebook та Telegram. На все добре!